Король Піковий Петро Конашевич Сагайдачний, гетьман війська Запорізького. Видатна людина, видатний політичний військовий діяч. Дата народження невідома, відомо тільки те, що він народився в шляхетній сім'ї, яка мала свій герб. Відомо, що він закінчив Острозьку академію і вже в 1598 році він приєднався до війська Запорізького і почав будувати свою військову кар'єру. Дуже багато вдалих походів, поход проти Османської імперії, звільнення біля 4000 невільників, спалений Стамбул, захват війська Османського, поход разом з Польщею на Москву. Дуже багато було подій в його житті. Він відновив православну ієрархію Київської митрополії, яка була втрачена. Він зробив реформу війська Запорізького, поділив його на сотні та полки, вів сувору дисципліну, забороняв вживати алкоголь під час походів, за це страчував або викидав під час морських походів за борт. Під час Хотинської битви його поранило отруєною стрілою, і він помер, похован в братському монастирі в Києві, але могила була втрачена під час реконструкції в 1690 році. В 1923-му взагалі братський монастир большевики знищили. І зараз ми тільки знаємо, що десь там лежать його кістки. Був канонізований у 2011 році. Така видатна людина. Я з задоволенням його вишивала, але трішечки я його змінила, тому що на всіх старовинних гравюрах він чомусь зображався таким старим дуже, з сивою бородою. І так його і намалював Нарбут. Але вже пізніше, в 70-80-ті роки ХХ століття, були знайдені джерела, які підтвердили те, що він помер приблизно в віці 40 років. Тож я його сиву бороду зачорнила, зробила його, як змогла, більш молодою людиною. І от так я вишила Петра Конашевича Сагайдачного, а потім вже перенесла його.